Привіт! Ми сьогодні поговоримо про газовані напої. Ви знали, що в них вони шкідливі для здоров'я і в них багато цукру. Зараз ми подивимося, що буде, якщо Coca-Cola змішати з молоком. Перший ми наливаємо Coca-Cola. Дивіться, що відбувається. В Coca-Cola є кислоти, які взаємодіють з білками молока. Вони викликають осідання білків. Це означає, що Coca-Cola може погано впливати на наш організм. А ви знали, що в одній банці Coca-Cola є десять ложок цукру? Це дуже багато. Подивіться. Сподіваємося, що вам сподобався наш хімічний дослід і ви зробите правильний вибір для здоров'я. Дякуємо за перегляд.